Ну, тому що, по-перше, компанія в дуже тяжкому скрутному фінансовому стані, а по-друге, то, що обстріли, які йдуть, вони приводять до виходу обладнання зі строю. Дозволить як відновити водопостачання, його сталий, скажімо так, стан привести, а також до сталої роботи очисних споруд. Я можу виказати велику подяку уряду Фінляндської Республіки та адміністрації Донецької області за поставку за нашою адресою електротехнічного обладнання для підрозділів, всіх підрозділів нашого підприємства.
Сьогодні наше обласне комунальне підприємство компанія «Вода Донбасу» отримала від уряду Фінляндської Республіки дуже велику кількість гуманітарної допомоги, приблизно 16 тонн, яка в себе включає двигуни, трансформатори, електротехнічне обладнання та інше. Це дуже важлива допомога в наш воєнний час, бо це надає можливість нашій компанії «Вода Донбасу» забезпечити, покращити свій виробничий процес з питань надання водопостачання більш якісного, більш кількісного для населення Донецької області. Тому ми дуже вдячні уряду Фінляндської Республіки за цю допомогу і сподіваємося на нашу співпрацю в майбутньому і будемо сподіватися, що так буде така допомога до нас ще надходити.